Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. Просив мене долю Придністров'я подивитись, що там його чекає, як чекає, яка, ну і взагалі, яка там буде ситуація далі. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі, а що чекає Придністров'я? Оце от незаконне, непризнане утворення. Скажіть вам правду. Беркана. Феху перевернута. Іса. Вуньо. Тейвас. Ейвас. Цікаво. Ну, знов таки, це на найближчі роки. Я спеціально якби не ставив часових рамок. Що у нас тут? Беркана, Феху перевернута, Іса. Далі Вуньо, Тейвас, Ейвас. Ріст чого? Воно то ріст, то розвиток, тільки розвиток чого? Розвиток фінансових проблем. Угу. Наростання фінансових проблем. Біда там з економікою, якщо вона у них взагалі є, і так далі. Ну, ось оце от фінансова яма, тупик фінансовий. Біда з економікою, біда з виробництвом, тому що Беркана, в принципі, і виробництво показує. Тим не менш, будуть ось якісь хороші моменти. Хороші моменти будуть з чим пов'язані. Ну, знаєте, оце цікаво, тому що це перспектива розвитку. Перспектива розвитку. Вуньо показує в тому числі енергетику. Ну, не знаю, в них же ж там ось почалися проблеми з енергетикою, коли, власне, Україна транспортувати газ то припинила. Да? Ну, там ніби це питання вирішило, а тут ніби як розвиток певної енергетики йде. Щось тут буде, якась тут заворушка буде. То, що Тейваз, агресивна руна, це використання зброї, це робота спецслужб може бути, ну ось таке. Ну, але, знаєте, більшість населення раді тому. Ну, реально. Чого воно почнеться? То що ось, то що дуже погана економічна ситуація. І, власне, Ейвас. Знов таки великі труднощі, доведеться оборонятись. Оборонятись від кого? Да, від агресії. Агресія та з використанням зброї, власне. Ну, правда, це ще не так скоро буде. Тут ще почекати доведеться. Це не завтра буде. Ну, тим не менш. Іса Ейвас, ну що, глуха оборона. Все рівно поки що ізоляція. Поки що ізоляція. На найближчий час. А ну добре, давайте загалом запитаємо, чи втратить Росія все-таки над ним контроль? Чи повернеться ця територія до Молдови? Ну, а може до якихось інших країн приєднається, як знати. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, чи втратить Росія контроль над Придністров'ям? Остаточно і повністю. Скажіть вам правду. Знов таки Ейвас. Перт. Ансус перевернутий. Кану перевернута. Іса і шо? Лагус. Таки да, но знов таки питання часу. Багато повільних рун попадало, багато перевернуто. Тобто, ну це ще не завтра буде, але да, Росія контроль над Придністров'ям втратить. Що в нас тут? Ейвас, Перт, Ансус перевернутий, Кано перевернута, Іса, Лагус. Ну ось знов таки проблеми йдуть, труднощі йдуть. Відстоювання своїх інтересів. В той же час для Придністров'я падає Перт, а це щасливий шанс. Щасливий шанс вилізти із Ж. Назвемо все своїми іменами. Но з якимось якась хитрість, ось якесь коварство. Щось там буде. З одного боку, ніби шанс, але якась хитра пропозиція, розумієте? Хитрий план чийсь. Не скоро, ось, не скоро показують, це ще почекати доведеться. Але все-таки Лагус, да, вектор туди. Правильний вектор і курс буде вибраний правильний. Тобто, ну да, Придністров'я все-таки десь ось уже в, як то кажуть, в прогнозованій перспективі, да, це не через 100 років буде аж ні разу, десь ось вже в прогнозованій перспективі, да, дійсно, Росія втратить там вплив. Ну, це про роки, найближчі роки мови. Якусь цифру тут назвати складно, у рун своє розуміння часу, і по рунам я бачу, що це не завтра буде. Ну, не завтра. Тут почекати треба. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимося, що ж таки приєднається, повернеться Придністров'я до Молдови, чи може ще якісь варіанти будуть. Там збройне використання зброї падало, так що Україна може території додасть собі. Ну, але ж нам чужого не треба, нам би своє повернути. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, все-таки Придністров'я по результату об'єднається з Молдовою, по результату всіх подій, всіх змін і так далі. Скажіть вам правду. Єра.
Наутіс перевернутий. Райдо перевернута. Цікаво. Інгус. Дагас. Ансус. Ну, все-таки, да, Ансус по закону має бути, а по закону чия територія? Все-таки Молдови. <clears throat> Ну, тут цікаві штуки ще будуть перед тим. Що у нас тут? Єра, Наутіс перевернутий, Райдо перевернута, Інгус, Дагас, Ансус. Знов таки показують, що не скоро. Ось, не скоро. Під впливом жорстких обмежень, під впливом обставин жорстких. Тобто це не від хорошого життя буде. Буде вибір варіантів, пошук варіантів, яких буде. Це, до речі, доленосний вибір і роздоріжжя. Буде кілька варіантів, куди воно може піти. Ну, Інгус все-таки. Завершиться благоприємно, да, виберуть все-таки достаток, будемо казати. Ну, до речі, а і тут Ансус в кінці, це може бути загалом якийсь референдум. Щось типу такого, що вони проведуть нібито референдум про те, що приєднуються назад до Молдови, наприклад. Ну, то, що Інгус, да, ось трансформація ситуації відбувається, і ось Ансус, да, хороша новина і по закону, в принципі. По закону чия територія? Воно ж не признане ніде ніким. Ну, крім там Росії, ще там, по-моєму, пари країн. Ось, тому якби має бути по закону. Оце от може бути дійсно якийсь референдум, щось таке. Ну, правда, там же ж все рівно бряцання зброєю то падало. Тобто, ну, чи це прям зовсім абсолютно мирний процес буде, да я б не сказав. Схоже, що все-таки цей процес, мало того, що там санкції, всякі обмеження і так далі, то, схоже, і якась військова компонента там буде. Все-таки. Ну, мінімальний варіант, що це повстання в самому Придністров'ї, а там же ж і зброї не зареєстрованої повної і так далі. Тобто, хіба що це такий варіант. Ну, все рівно, прямо абсолютно мирно, ну, я б не сказав, що воно абсолютно мирно пройде. Будуть там нюанси. Ну, але так, все-таки по результату має приєднатись до Молдови. Назад повернутись. Ну, ще не скоро. Ось. <clears throat> Ну, якось так. Якось так. А ну давайте подивимось, куди насправді, от, ну просто цікаво, куди насправді лежить душа у більшості жителів, якби, Придністров'я? Чи в сторону Молдови, скажімо, чи там в сторону Росії, наприклад. Ну, за Україну питати не буду, то що, напевно, навряд. Ну, гаразд. Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так куди все-таки більше лежить душа у жителів Придністров'я? До Молдови чи до Росії? Покажіть мені, будь ласка. Отже, вже у більшості жителів Придністров'я душа до Молдови таки лежить. Скажіть вам правду. Кано перевернута. Райдо перевернута. Турісас перевернутий фінал. Беркана перевернута. Ну цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то в більшості жителів Придністров'я душа все-таки в сторону Росії лежить? Скажіть вам правду. Соло. Ото перевернутий. Манас перевернутий. Дуже прикольно. Дагас. Ну і куди? Гебо. Як не дивно, но ніби душа лежить більше в сторону Росії. Но, правда, якось воно цікаво і в сторону Росії. Ну, в сторону Молдови. Весь розклад перевернутий. Кано, Райдо, Турісас, Беркана. Все перевернуте. Ну, тобто, розчарування йде в Молдові, нібито враження, що їх кинули, забули, ось якась агресія в сторону Молдови і так далі. І ніби знаєте, що як з Молдовою в них, ну, ніби як Молдова винна, що вони деградують. <laughs> Ну, цікаво. І Росія. Соло, Отав перевернутий, Манас перевернутий, Дагас, Гебо. Ну, все-таки, да, Соло про позитивні емоції. Так би ти. Але ж це і медіа, це і пропаганда в тому числі. Ну що, російська пропаганда гарно мізки промила, треба сказати. Ну, правда, при іншій владі. Прям ставати там якимсь там федеральним округом Росії, чи що, вони не сильно рвуться. Хочуть, щоб нібито ближче їм до Росії, но щоб влада була не російська, або щоб влада на Росії помінялась, то що їм прям все, що в Росії, не подобається. Ось все рівно якась зміна відбувається, і все рівно Гебо, ну ось якісь як домовленості йдуть. Якісь домовленості, якісь документи. Цікаво. Ну таке, тобто, ну, вати і там багато, і російська пропаганда дуже гарно постаралась. Знов таки, я про більшість питав, не про всіх. Ну, але ось результат такий, цікавий. Ну, там же і російські війська сидять, та як завжди, як вони заявляють, що їх там нет, да? Ну так от, схоже, там пропаганда цвіте і пахне, і російські війська в тому числі працюють. Тому таке, цікаво.
Ну, все рівно, так чи інакше, має приєднатись до Молдови. Все таки, схоже, що такі мізки на місце стануть. Бо надивляться ще, що таке Росія, як Росії вони треба, як Росія їх сильно любить, і мізки все-таки на місце в перспективі стануть. Ну, все рівно, там бряцання зброї падає. Хоч так, хоч інакше. Щось там буде. <clears throat> Не зовсім воно все мирним шляхом буде. Ну, не знаю, може обійдеться малою кров'ю, наприклад, знесуть оту от прокремлівську владу, да стане нормальна влада і, власне, і питання буде вичерпано. Можливо, такий варіант. То що, ну, прям війна, ну, не виглядало воно як війна, но якась військова операція чи операція спецслужб, щось там буде. Все одно. Ну, а по результату таки до Молдови має приєднатися. Хоч там і падало ніби закон, можливий референдум, можливий. Не факт, що це прям референдум буде. Тому що, ну, бачите, да, куди душа на даний момент лежить. От, а все рівно ж до Молдови має приєднатися. Ну так. Ну, нам воно теж на руку буде, щоб менше, як то кажуть, ворогів російських всяких завербованих сиділо за спиною, щоб хоча б звідти удару не чекати. Тому якби нам теж на руку, щоб це питання вирішилось уже остаточно. Ну, якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!